Воскресення Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі подоби чистим серце. Тебе співом прославляти.
Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серце. Тебе співом прославляти.
Слава святій, єдиносущній, животворящій Тройці, завжди нині, повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що
Христос
із мертвих смертю смерть подолав.
І тим, що Ангел повіщав благодаті, чистая Діво, радуйся, і знову кажу, радуйся, ти син воскрес тридневний з гробу, і мертвих воздвигнув, люди веселітеся, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі посіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, бо остання рождення Твого. Христос воскрес із мертвих, о Божественний любе і пресолодке Твоє слово, з нами Бог по справді, де обіцяв бути до кінця віку Христе, маючи його основи надії, ми вірні радіємо. Христос воскрес із мертвих, а Пасха велика найсвятіша Христе, о мудрості і слово Боже і сило, подай нам з тобою справді участь брати, о невечірнім дні царства Твого. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі воссіяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, востанням рождення Твого. Плотю заснувши, як мертвий, Царю і Господи, на третій день воскреси, Адама підняв із тління і подолав смерть. Пасху нетління світу спасіння. Плотю заснувши, як мертвий, Царю і Господи, на третій день воскреси, Адама підняв із тління і подолав смерть. Пасху нетління світу спасіння. Плотю заснувши, як мертвий, Царю і Господи, на третій день воскреси, Адама підняв із тління і подолав смерть. Пасху Тління світу спасіння.
Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Да воскреснет Бог і расточаться врази Його, і да біжать от лиця Його, ненавидящії Його. Яко исчезает дим, да исчезнут, яко тает воск от лиця огня. Яко да погибнут грішниці от лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Сей день Його же сотвори Господь, возрадуємся і возвеселімся в Он.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Будьмо уважні.
Εν αρχήν ο Λόγος, καὶ ο Λόγος εν προς τον Θεόν, καὶ ο Θεός εν ο Λόγος.
In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum.
Вначале би Слово, и Слово би к Богу, и Бог би Слово.
Спокон віку було слово, і з Богом було слово, і слово було Бог.
Ούτως είναι εν αρχή προς τον Θεόν.
Hoc erat in principio apud Deum.
Сей би искони к Богу.
З Богом було воно спокон віку.
Πάντα δι' αυτού εγένετο, και χωρίς αυτού εγένετο, ουδέν ογέγονε.
Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil, quod factum est.
Вся тим биша, и без него ничтоже бысть, еже бысть.
Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього.
Боже всесильний і Господи Вседержителю, що через Твого раба Мойсея під час виходу Ізраїля з Єгипту і звільнення Твоїх людей з гіркої неволі фараона наказав заколоти агнця, прообразуючи добровільно за нас заколоного на хресті агнця, що бере гріхи всього світу, Твого улюбленого Сина Господа нашого Ісуса Христа. Ти сьогодні смиренно благаємо Тебе, споглянь на цей хліб і благослови, і освяти його, бо і ми, Твої раби, честь і славу на спомин славного воскресення Твого ж, Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми одержали звільнення від вічного ворожого рабства і нерозрязних пут ада, свободу і переведення перед Твоєю величчю нині в цім всесвітнім преславнім і спасеннім дні Пасхи, Його просимо, а нас, які Його приносимо, Його цілуємо і з нього їмо зроби, щоби ми стали причасниками Твого небесного благословення, і всякий біль і недугу Твоєю силою віджени від нас, подаючи всім здоров'я, бо Ти є джерело благословення і податель зцілення, і Тобі славу воссилаємо безначальному Отцеві, з Твоїм єдинородним Сином і Твоїм пресвятим і благим животворящим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословляється і освячується ця гадость покроплення цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.